Так, печу на поле. І який сошник заклинив? Де?
Та во.
І що він, типу, взагалі не, не сіяв?
Що, воно як зілля нема, то буде сіяти що? Як не крутився, де зілля набирає.
Ну, понятно, понятно. Подшипник заклинив. Підшипник заклинив.
Від колишнього добрання.
Кроплене зерно. А чим воно кроплене? Як труйка називається?
Не знаю.
Вчора кропили бетон в бетономішалці. Нова методика. Насипали три ведра в бетономішалку. Потруїли, бетономішалка крутить, висипали. Та- така методика кропіння. До речі, оця площа, соя була на ній. Змолотили десь півтора тижні назад. От перша сою, перша соя, яку ми молотили. Считайте, на початку вересня. Ну, для нас, для Рівненської області, це вважається рано. Ми ніколи так рано сою не молотили. Бувало, що аж десь в листопаді. Змолотили сою і після сої пшеницю. Кажуть, що типа має бути потужна пшениця. Ще на ногами, кроками і я міряв, і батько, і обоє наміряли однаково. Ну, фактично шістдесят соток. Я думав, батько вже все засіяв. Я тут на поле, на поле тільки навіть приїхав. Але сошник заклинив, сунувся. Точніше, ну, підшипники. Ну, така сівалка. От е, бачили, там у нас бункер для добрива. Ми їм взагалі один рік, мабуть, покористувалися. Ну прям, ну капець, там все гниє, ті сошники гниють. Страшно просто. Там, і при тому, що ми вимивали, чистили, але все одно. Там їх так треба вичищувати, що ми відмовилися від, від того всього. Це, до речі, довжина поля сто тридцять п'ять метрів. сто тридцять п'ять метрів. Ну, ось так вона виглядає, ця довжина. Ну, це пай, два гектари сімнадцять соток. Він такий трошки там вукше, там ширше.
Тому ми е, добриво ходимо і розкидуємо руками. Так як в нас зараз городів не, скажімо, не, не мега багацько. Точніше, взагалі ми зараз все поповідавали. Так якби зараз не найкращі ціни на сільгосп, скажімо, всякі. Ну, картопля більш, картопля, в принципі, непогана, але для картоплі що нам? Нам не, не потрібно там багацько полів. Це от. Тому, тому руками, в принципі, там нема що нам порозкидувати. Висів у нас стоїть, здається, триста на гектар. Пшениця триста кілограмів на гектар, може там трохи менше. У батька там от лінієчка вісить. От там видно кусочок жовтої біля таблички «Заря». І от е, міряємо, наскільки вилазить з тієї сторони е, цей, як він там називається, то той вал, вал, який регулюється. І от заміряє його. Там якась довжина має бути стала. Вже, вже ми там знаємо, записано в нас. І по їй орієнтуємося. Норму висіву виставляємо. До пшениці там на стільки сантиметрів. Ну, до зернових, точніше, там плюс-мінус. А вже як соя, там вже інші цифри трохи виходять. І десь, десь та й отак воно виходить. В районі трьохсот кілограмів на гектар. Пшениця цього року була орієнтована у нас, ну, чотири тонни з гектара, сорок центнерів. Щось, щось в районі такого, ну, може навіть трішки більше місцями. Ми багато її не сіяли по площі. Порівнюючи з попередніми роками, як у нас ось тут рядишком було ще плюс чотири гектари, два паї, то тоді у нас, да, пшениці було дуже багато. Але от ціна по чотири гривні на той момент була, ну це там фактично виходило воно в нуль. Я так гадаю, якщо з роботою всією посчитати, скажімо, До дохідність мізерна. Все ж таки. Так. Земля дискувалась, мабуть, ще й культивір... Ні, дискувалась тільки. Почекайте. Да, ніхто тут не орав.
Добре.
Сою набираю. А, тут аж у нас мега стоять оці. Та не сильно.
А?
Не сильно. Рала отут такі стоять, щоб слід після колес вирівнювати. Якось одне оце рало відпало <laughs> і ската прорізало. І ми тоді, блін, повозились тим скатом по ремонтах всяких. А це вже болтики, бачите, тут вже він не випаде. То трошки сою набирає. Це два такі слідака робить, капець. Вирівнює. Ой, не знаю, воно ще й хуже з цими ралами. Це, це, це такі слідаки робить. Та воно, воно ще з'їме, глянь, яку. Це дві такі канави риє.
Вон низок, ти вже воно поверсі посіяв.
Капець. А як, а як без цих рав, то що воно?
Е?
А якщо без їх, то яке тоді виходить? Сіяння?
Без чого?
Без тих рав двох, без тих лап.
То що не, не од рала зависить.
А від чого? Капець яма.
Навіть воно рало, навіть рало не, не, не ріло, дивимося тут.
Йом.
О. Чого? Бо тут от розплуга була, бачиш, низок. Сівалка ця яка, о. Там і та, тут спирає, і там спирає, тут о, низок.
А то це тільки в одному місці, да, там все нормально.
Розплуга була. Рівна площа треба, щоб була, а не цього. А це в розплузі, де воно не достає. По версі. Навіть рало не рило.
Ай, не страшно.
Понятно?
Я думав, що кожну проходку такий ровчак робить.
Де кожну, не кожну воно. Бач, там немає його.
Та нормально, значить.
Оце розплуга була. Да, розплуга була. Можна глибше і рала зробити, то, то подимало би крепше, я знаю. Або вставай, ну ти, а ще пройдемо далі.
То взять засипать, де все. Іду я лучше принесу.
То, то що сьогодні?
Іду я мішка.
Зробити далі на, на, на тридцять дев'ять.
Що? Що тридцять дев'ять? Туда, назад, туда, назад. І треба йти засипати. Я не знаю, яка ширина сівалки. Три, щось там, шість. Ні, без поняття, вже й забувся. Куди батько їде? Сюди, мабуть, надіюсь.
Маленький бункер. Малюнький. Ну, зараз я засиплю. Там нічого такого. Досипали рівно мішечок десь. Землею. Що ця земля тут взялась? Цікаво. Коротше, останній раз заправили. Поскидав я все на воза. Велика кинув. Те, що осталося, доїду додому. Так, печу на поле на мегатранспорті. Чому на такому транспорті? Все просто. Якби я поїхав мотоциклом, мотоцикла на мотоблока важко погрузити і потім мотоблоком додому їхати. А от з цією штукою набагато проще. Ні. А щось в двох різних мішках. А, там якась. Хто я знаю, що це таке. Як вона називається. Сіємо вже. Що? Ячмінь. Два дня пройшло. А де якась тут щітка. Зараз губиш, куди її? Всередину кину. Щітку згубив би. Згубив би.
Кого?
О.
Кидай туди.
Бардачок. Да, сівалка супер-пупер, тут щось зроблено. Це що, подвійні пружини? Це ж пружина вже зжата, вона ж взагалі вже не грає.
Зроблено. Та, і ще зжимати треба, щоб глибше було. Я воно сіяв, те я взагалі м'яко, що лізе на той світ.
<clears throat> Найкраща сівалка на планеті Земля. Сошники бомбезніші. Якби сюди добриво кожен рік сіяли, то вона вже тут була гнилюща з дирками решето. Непонятно, чи ну це купили ми недавно якийсь двохрядний, якийсь новий, так якби сорт. Але в мене є сумніви.
Знов ще щось не то. А, заміри, контрольні заміри баліка. Норма висіву, як я вже казав, так виставляється. Знов щось. А, сошнички. Ой, ці маркер. Маркер. Тільки зразу з двох сторін викидуємо маркери. <clears throat> Хоча це батько, не знаю, щось з однієї викинув. Е, от, дивіться, якщо викидати по одному, то треба з кабіни вилазити, або мені бігати десь за трактором і вивалювати їх. Так, я не, не розумію, що це за нова методика. Як ця технологія називається? А ні, маркер гарно малює. Дуже так чітенько, чітка полоса. Ну, зараз вам покажу. О, гляньте, який рівчак. Вони саморобні, ну, типу, як саморобні. Тільки диск остався. Диск там підшипник, я не знаю, чи там взагалі його немає. А так, під трактора там уже розчитали, плюс-мінус, що по центру. Хоча якось я дивлюся дивненько трошки. Мабуть, іде внахльост все-таки. На, як нахльост, на, на ложку, як правильно казати.
Коротше, треба досіяти оцей сорт інший. Висіяти геть. Буду зараз руками згрібати. Чуть-чуть осталось. Ой, бе. Ой. Аби хоч не випасти. Ой, воно якось тримається слабо. Що це там таке? А, <clears throat> ось так. І що? Що? Да, до кінця буде.
Нічого, це переору.
Це це що?
Ну, це пройшлися. Ну, далеко йди до мотоблока. Так, коротше.
Дуже далеко.
Коротше, мотоблоком подійдеш туди.
Куда?
І туди о. Ну, там це до дороги, зробив я, там.
Добре. Блін, яка тут земля пухка.
Там
Вже занадто. Занадто пухка. Прям занадто надто. Я в її провалююсь. триста два рази дискована, але <laughs> таку глибину. У нас кожен рік деякі люди там оруть, та деякі більшість оруть е, <clears throat> а, три, ну, плугами цими П Л Н, там тридцять п'ятка глибиною і на всю глибину. У нас, у нас п'ятнадцять, батько як оре, то п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. А тут а, взагалі просто дисковано, але пару разів. Там, я не знаю, ну п'ятнадцять сантиметрів навіть. Ми так весь час так робимо і, як показує практика, все нормально. Все, я їду, переїжджаю. Так, вже тут йде останнє досівання.
Ну там ще з іншої сторони. Але можна сказати, це вже все. Так що ось ось така посівна в нас була. Сьогодні ще, можливо, сою будемо домолочувати. Пилюка на відео настільки реалістична, що вона мені аж в око летить. А, не в око, на телефон, хоча трактор далеченько.